На початку сімнадцятого століття Московська держава була близькою до зникнення з політичної мапи тогочасної Європи. У тисяча шістсот десятому році польсько-литовська армія взяла Москву. Після цього переможці домоглися, що новим царем стане син польського короля Сигізмунда третього, п'ятнадцятирічний Владислав. Однак зрадлива московська верхівка возвела на престол сина патріарха Філарета, шістнадцятирічного Михайла Романова. Відтак Річ Посполита почала готуватися до нової війни. І тут великою підмогою стала козацька армія на чолі з гетьманом Сагайдачним. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні темою розмови буде те, як чотириста п'ять років тому назад гетьман Петро Сагайдачний здійснив марш на московський Кремль. Почнемо з передумов. Річ Посполита мала давні територіальні порахунки зі своїм східним сусідом і прагнула повернути землі, втрачені у війнах минулого століття, тому розраховувала на карколомний реванш. Сатисфакції прагнув і Владислав, який уже замовив карбування нових монет зі своїм іменем і навіть планував прийняти православ'я, аби стати ближчим до своїх нових підданих. Однак був один нюанс. Війни, які вела польсько-литовська держава, дуже нагадували реалії сучасних світових демократій. На відміну від решти європейських монархій, їх оголошував Сейм, а також визначав чисельність армії, він затверджував головнокомандувача та воєнний бюджет. Парламент оцінив експедицію за московською короною, ну так тоді називали локальні воєнні виправи без проголошення війни, як приватну справу королевича Владислава. Втім, погодився виділити на неї певну кількість коштів і війська. Решту сили засобів претендент на трон мусив знайти сам, звертаючись по допомогу до шляхетських сеймиків і магнатів. У тисяча шістсот шістнадцятому році було зібрано вісьмитисячну армію, замало, щоб подолати противника і встановити контроль над Москвою. Саме в цій ситуації королевич Владислав звернув свій погляд на українське козацтво. Військо Запорозьке вже мало досвід у подібних виправах. На момент кампанії королевича Владислава стосунки між запорожцями та Річчю Посполитою були не найкращими. З одного боку, у коронних влад не вистачало коштів, щоб запропонувати козакам гідну платню, а з іншого, військо запорозьке потрохи дорослішало політично і не бажало відігравати роль примітивного найманця, як раніше. Козаки вимагали збільшити реєстр, який би гарантував їм лицарський статус і право самоорганізації. Частина політиків у Варшаві розуміла необхідність і потребу компромісу з козаками, але інша частина геть відкидала його. Отже, постала потреба в силі, яка могла би примирити інтереси обох сторін і так вирішити долю всієї московської війни. І такою силою став гетьман Петро Конашевич Сагайдачний.
Сагайдачного ми переважно знаємо як того, хто перемагав татар і турків. Втім, він був фактично першим дипломатом і політиком, якому судилося перетворити хаотичну масу степового козацтва на грізну і впливову військово-політичну силу. На початок ще однієї фази московської кампанії він уже мав значний досвід, він керував запорозькими полками у війні зі шведами, відзначився походами на Московію під час перших років смути. Вінцем його кар'єри на той момент були морські виправи запорожців на турецькі фортеці Чорноморського басейну. Водночас гетьман мав широкі зв'язки і авторитет серед руської, тобто української шляхти, що робило його кандидатуру привабливою в очах Варшави. Тим часом армія королевича Владислава, яку очолював великий гетьман литовський Ян Кароль Ходкевич, навесні тисяча шістсот шістнадцятого року вирушила у похід на Москву. До неї долучалися численні добровольці, королевичу також взялися допомагати польські і руські пани, очікуючи майбутніх пожалувань і посад. Проте дуже швидко з'ясувалося, що зібраних сил замало. Польська литовська армія і загони магнатів опанували Дорогобуж, Козельськ, Рославль і Вязьму, але не змогли взяти потужних укріплень Можайська. Тому, щоб продовжити рух на схід і встигнути закінчити кампанію до настання холодів, вони були змушені залишити численні московські гарнізони у своєму тилу. Вимушена зимова пауза тисяча шістсот сімнадцятого — тисяча шістсот вісімнадцятого років дуже знекровила війська королевича. Вони потерпали від лютих морозів, хвороб, нестачі продовольства і кінського падежу. Військо швидко тануло від небойових втрат і дезертирства, а Москва тим часом робила все, аби у війну проти Речі Посполитої втягнути турків і кримських татар, яким дошкуляли морські рейди запорожців. Ситуація наближалась до патової, яку треба було або переломити на свою користь, або вийти з гри. Безсумнівно, Сагайдачний тонко відчував вирішальність цього моменту, і тому він запропонував королю і польському сейму укласти нову угоду з козацтвом. Сейм погодився оплатити козацьку службу в майбутній війні, але питання збільшення реєстру відклали до настання миру. Козаки також зобов'язувалися самовільно не виходити в морські походи, які загрожували втягненням у війну Туреччини. Крім того, їм було даровано право самим обирати гетьмана. У жовтні тисяча шістсот сімнадцятого в урочищі Стара Вільшанка, що на Київщині, козацькі старшини на чолі з Сагайдачним зустрілися із делегацією, яку очолював коронний гетьман Станіслав Жолкевський. Давній ворог козаків Жолкевський до останнього сподівався продиктувати угоду з позиції сили. Однак, побачивши реальну силу козацького війська, а це приблизно двадцять тисяч козаків, погодився на помірковані умови. І тоді розпочалися приготування до вирішального походу на Москву. Марш на Кремль.
Тим часом армія королевича Владислава танула. Молодий претендент на московський престол не мав воєнного досвіду, тому насправді командував гетьман Ходкевич, який ухвалював найважливіше рішення і доповідав батькові, тобто королю Сигізмунду третього, про поведінку королевича. Ян Ходкевич розраховував, що козацьке військо долучиться до його армії із заходу, натомість Сагайдачний обрав інший маршрут – з півдня. Влітку тисяча шістсот вісімнадцятого року довкола Києва було зосереджено приблизно п'ятнадцять тисяч кінних і піших запорожців із сімнадцятьма гарматами. Вони форсували Дніпро і вирушили в напрямку на Путивль, тобто на головну фортецю московського прикордоння. Сагайдачний планував своїм рухом відтягти найбільше ворожих сил від армії Ходкевича і виснажити території довкола Москви. Для просування свого війська гетьман обрав Муравський шлях, тобто один із напрямків частих набігів кримських татар на сході України. При цьому він послідовно дотримувався елементів татарської тактики, тобто козаки періодично ділили свої сили на два-три великих відділи, аби їх не можна було розгромити у відкритому лобовому зіткненні, уникали облог добре укріплених фортець. Вони атакували ворога переважаючими силами, використовували засідки, оманливі відступи і несподівані контратаки. Цей стиль війни не був чимось новим для московських воєвод. Втім, на відміну від татар, козаки мали у своєму війську артилерію та піхоту, а це давало змогу вести їм не лише рейдові операції, але й блокувати опорні пункти ворога і брати їх штурмом. Ефективність тактики гетьмана Сагайдачного свідчить сама за себе. За неповні два місяці запорожці сплюндрували Лівни, Єлець, Лебедянь, Переяслав Рязанський і Ряжськ. Форсувавши Оку, вони вийшли на підступи до Москви. Вислані назустріч козакам загони воєвод Волконського та Пожарського не змогли стримати їх рух і дезертирували з поля бою. Випаливши практично всю територію на Тульсько-Калузькому напрямку, козаки відтягли на себе значні сили ворога і не дали можливості допомогти військам московського гарнізону. Наближався момент вирішального удару, тобто взяття Москви, де мала відбутися коронація Владислава шапкою Мономаха. Тим часом армія королевича виступила з-під Вязьми до Москви і очікувала на з'єднання з відділами Сагайдачного. Ходкевич квапив козаків, адже із наближенням осінніх холодів штурмувати Москву було би проблематично. Крім того, спливав термін фінансування експедиційної армії, який встановив польський сейм. Двобій за Москву треба було або виграти, або ж припинити війну. На початку жовтня тисяча шістсот вісімнадцятого року передові козацькі загони з'явилися в околицях Москви, проти яких Михайло Романов вислав добірний відділ свого війська. Його очолював боярин Василь Бутурлін, той самий, який у січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого вестиме переговори з Богданом Хмельницьким у Переяславі.
Про бій козацьких полків із московитами, що відбувся під стінами Донського монастиря, ми знаємо небагато, а його перебіг оповитий легендами. Московські літописці переповідали, що їхнє військо стояло на місці, вражене видовищем наближення козаків, яких порівнювали з вершниками апокаліпсису. Натомість польські очевидці згадували, що воєнна фортуна одразу ж схилилася на бік козаків, оскільки Сагайдачний у двобої із Бутурліним вибив боярина з сідла, після чого його ратники в паніці сховалися за московськими мурами. Жадана і важко виборювана упродовж двох років перемога тоді була на відстані витягнутої руки. Ходкевич не мав ані сил, ані часу на довгу облогу, тому вирішив взяти місто навальним штурмом, тобто атакувавши одразу з трьох сторін. Штурмові колони мали пороховими мінами висадити головні брами, що вели до міста. Піхота й кінота, що вдерлися би до проломів, довершили б захоплення столиці. Проте амбітний гетьман, який вкотре не дослухався порад, припустився одразу кількох помилок. Ну, по-перше, козацьким полкам, що мали досвід штурмів і не були виснажені довгою зимівлею, відвели допоміжну роль. Своєю атакою вони мали відволікти увагу московитів від двох інших напрямків штурму, які Ходкевич визначив головними. По-друге, напередодні до табору московитів втікли двоє інженерів – Юрій Бессон та Якоб Бес, які видали план атаки. Знаючи про це, Ходкевич, однак, відмовився змінювати хід операції. Відтак штурм було відбито. Ставка ва-банк не спрацювала, і Владислав погодився на переговори. За їхніми результатами одинадцятого грудня тисяча шістсот вісімнадцятого року було укладено Деулінське перемир'я. Згідно з ним, московити просили негайно вивести козаків за межі царства. Особливо наголошували, щоби не плюндрували московської держави, тобто щоб не штурмували міста і села, не палили і не воювали, а людей не грабували і не брали у полон. Річ Посполита повернула собі значні території, серед яких Чернігово-Сіверщину, яка за декілька десятиліть стала одним з осередків козацької держави. Проте було цілком очевидним, що Московія використає це затишшя, щоб за деякий час здійснити реванш. Чи усвідомлював гетьман Петро Конашевич Сагайдачний, який через чотири роки помер, необхідність добити московську гідру? Цілком можливо. Втім, історія не знає умовного способу.